Різдвом, everybody.
З Різдвом. Слава Україні!
Слава Україні!
То він лічно.
Вітаю. Що будем нині ставили хуйла на місце? Дуже, дуже би хотілося, пане президенте.
Ви наш герой.
Дякую, дуже приємно. Ходи, Володінька, глянем, що я для тебе маю. Вітайте, хлопці, лідер вільного світу. Ти і всі українці молодці. Гасіть ту заразу.
Вітаю, Володимир Олександрович. Патріоти вже пакуються.
Дякую,
І за ракети великої дальності ми пам'ятаємо.
Літера А. Літера Б.
Багато поляків було в Україні. Багато поляків, як і сьогодні було в Польщі.
Літера В.
В мене вже питали піська.
Літера Г.
Go back home.
Літера З.
Зіркове небо.
Літера К.
Сосиска.
Літера М.
Мухи і бжели.
Літера Н.
Новий 2220 2222 рік.
Літера О.
1, 2, 22.
Чуєш, а чого ти мене не попередила, що в тебе є така файна молодша сестра? В мене тепер є відчуття, що я з яблуньки не саме ліпше яблуко зірвав.
Можете заглянути сюди. Все, що треба чуваку. Вінідла, людейрос першим ділом заморозив. Йогуртейрос, масло, правда хліба нема. Бо нафіга я то масло купив.
Кажу тобі ліпше світло зеконом, бо бігме, маю чуйку зараз вироблять. Обленерго. Скільки років ми з тобою в тому районі лазили по тих стовбах, рихтували електрику. Хоч би хтось тобі руку потиснув. Та яке? Може, хтось чаю був тобі приніс, сказав, на, не мерзне. Ага, і до чаю. Зато теперка воно хоче, аби все було по графіку. То точно. На, маєш графік. То той, пам'ятаєш, же казав, какого хрена ви здесь грюкаєте с утра? А по графіку ще би годину мало світити. Так, Толік алкоголік, включаю. Толік нормальний хлоп. Ірка профура. Є. Ну, а профурі нашу світло? Ну, бо тут тільки дві лінії, або Лілька профура, або Шведка баптистка. А тут же є той комп'ютерчик, же ніколи не вітаючий, і казки розказує, що в нього зарплата в долярах. На, маєш. Ага. Певно, таки зарплата в долярах, він на генераторі. А тобі монтіровку нашу видав, йо до роботи.
Sé que hoy me gustas un poco más.
А, поехали! Все
Сюзанна.
Коротше, командир попросив купити йому срочно блокнот і ручку. Взяв я йому блокнот і ручку. Зараз побачимо. Палич, от тобі блокнот і ручка.
А це що, не церква?
It did.
На Краківському було. Як ви думаєте, де пропав мій шкіряний диван? Сфоткай мене біля оперного.
Ну, будь ласка, ну скільки можна?
Я бачу, ти нехуйово устроївся. Може, ти, їбать, на роботу підеш, сука?
Всім привіт, я Коля, і мені вже ця зима настопизділа. Я вийшов на півгодини, не відчуваю вже пальців на руках.
小朋友，你是否有很多？
Пиздец, блядь.
Всем доброе утро. Да и, блядь, пока нахуй.
Un bruto dinosaurio, pero se ve que va a estar bueno más porque bien organizadito.
Баяяйо, баяяйо.
Ja ci dam kurwa bajo jajo, ty pierdolony bambusie w dupę zajebany. Jest do kurwy nędzy weekend, zamknij tą mordę kurwa i siedź tam.
Так, давайте глянемо тепер під мою подушку, що мені Миколай приніс.
Ніхуя!
Так сніми, сука!
Андрій, що тобі більше подобається, ранок чи вечір?
Обід.
Коли ти востаннє матюкався?
2 секунди назад.
Коли ти востаннє пукнув у людному місці?
Позавчора.
Скільки у тебе зараз грошей з собою?
15 гривень.
Коли ти востаннє напивався?
2 секунди тому.
Що востаннє ти вкрав з готелю?
Телефон.
За яку суму ти переспав би з хлопцем?
700.
Батя, коли ми за генератором поїдемо? Микола, ти знаєш. Перші два джипи на ЗСУ, потім генератори. Візьміть мене до Польщі, на собі дзигари пронесу. Генератор не треба? Павербанк в кишені, малий. На який шлях накупив ти генераторів? Воно тим павербанком скоро котел навчиться запускати. Шо-шо? Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Як думаєш, Кадиров спить з вівцями чи ні?
Та понятно.
Так і думав, що він озабочений.
Що ми їдемо, як, блядь, на похорон?
Я буду
Блядь, я щас тебе переїбу, що ти нахуй включив, блядь? Де моя флешка з музикою, блядь?
Далі не знала вона.
Кіт, не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт. Все норм буде.
Закрий їбальник. Вже в путі.
Смотрите, горит Крымский мост.
Що це значить?
Це означає, що його підпалили.
Це колеса.
А це соплі.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Навіщо Порошенко сідає російським строковикам на обличчя? Тому що вони ще пороху не нюхали.
Дуже дякую, дуже дякую. З усіх твоїх ідей ця їбейша.
Розпаковка нахуй.
Вы бухаете как бог.
Спасибо, сынок, это потому что я долгоживущий.
Ага, и везде сущий, блядь. Это я еще молчу про тот случай, когда вы травку дунули.
Я травку? Да никогда, ты что?
Вы с балкона голубей кормили.
А, ну это нормально, это же.
Да, но не грудью же, блядь!
Ziona, kurwa, otwieraj! W tym roku na święta dostaniesz wpierdol! Spierdalaj z mojej chaty!
Teraz naprawdę mnie wkurwiłeś! Kurwa mać! Czekam na was, skurwysyny, tu jestem. Ale debile, ja pierdolę.
Атакамс! Іскандерус! Шахедус! Так, все під контролем. Пройдіть в укриття, прохання не знімати, не викладати відео. Все почалося в Криму, Вова. Все в Криму і закінчиться. Хочеш наостанок скупатись у Чорному морі? А ну ходи сюди. Ядерка! Хуйка! Ось так в Криму Путін і помре. І почнеться розпад Росії на маленькі, маленькі шматочки.